От трошки покажу тобі Болгарію. Це все. Все готелі, коротше, готелі або комплекси. Так, коротше, по одну, по другу сторону. Вон там море зразу за цими будинками. Ну, як зразу десь метрів двісті, може триста. Паловнія тут росте. Я вчора вже це. Вчора я вже назбирав семена і попробую садити сьогодні. Піду наберу землі. Але треба ще кульочки. Перше треба купити кульочки. Ну, але зараз прийду спочатку з тими грибами розберуся. <coughs> Коротше, подивився відосик, що гриби, якщо їх назбирати і зразу зварити чи підтушити, вони ніякої користі не дають. А якщо їх засушити або заморозити, то після цього вже там тушити чи варити, і вони тоді вже користь якусь свою дають. Чистенько тут, коротше, вон, чистесенько, навіть бучка нема. Листя падає, люди підмітають кожен день, де би я не ходив, всюди, де падає листя, є уборщики. То не то, що в Ізраїлі. Всі будинки акуратненькі, гарні, нема ніякої там, як, як в Ізраїлі, що то все, коротше, нещастя таке облуплене, обшкарлуплене. Вон в ту сторону готелі. Там зразу вже гори вон видно. І вон там видно гори. Зараз попробую приблизити. От. Коротше, нормально вообще. Ну, то було тиждень трошки дощик падав, сьогодні вже вийшло сонечко. Та навіть і дощик падав, все рівно було прикольно. А сьогодні то взагалі вже навіть не хочеться до хати йти. Але зараз я розберуся з тими грибами та й вийду якісь кульочки прикупити на ту паловнію, посадити. І ще щось я мав зробити. Ну, коротше, зараз буду згадувати, що я мав зробити, бо дуже багато всього хочеться зробити, але не годен все зараз. В общем, таке.